Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 49 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Множення 4 і 5-цифрового чисел на двоцифрове. Запиши в рядок значення виразів у порядку їх зменшення, а під ними відповідні букви. Прочитай назву пісень, які співають на Різдво. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання 305. Перед тим, як записувати, давайте спочатку порахуємо всі приклади. 240 поділити на 8 буде 30 і поділити на 5 буде 6. 90 поділити на 5, розбиваємо 90 на 2 доданки 50 і 40. 50 поділити на 5 – 10, 40 поділити на 5 – 8, а разом 18. 18 множимо на 3. 10 на 3 – 30, 8 на 3 – 24, 30 плюс 24 – 54. 450 ділимо на 50, прибираємо нулі, 45 ділимо на 5 буде 9, 9 множимо на 20 – 180. 72 поділити на 3. Розбиваємо на два доданки 60 і 12. 60 ділимо на 3 буде 20, 12 ділимо на 3 буде 4, разом 24 множимо на 2. 20 на 2 – 40, 4 на 2 – 8, разом 48. 13 множимо на 7, 10 на 7 – 70, 3 на 7 – 21, 70 плюс 21 – 91, мінус 10 – 81 і мінус 3 – 78. 20 на 3 – 60, 8 на 3 – 24, 60 плюс 24 – 84, плюс 10 – 94, плюс 6 – 100. Тепер будемо записувати у порядку їх зменшення з найбільшого до найменшого. Записуємо найбільше число 180. Нижче записуємо велику літеру, тому що початок слова, початок речення, велика літера К. Далі наступне число буде 100. Записуємо і приписуємо до літери К літеру О. Наступне число буде 78, приписуємо літеру Л. Потім йде 54 і приписуємо літеру Я. Далі у нас йде 48, приписуємо літеру Д. І остання цифра – це цифра 6 і літера И. Ми отримали слово коляди. Чи знаєш ти такі пісні? Коляди або колядки – це обрядові пісні, які виконуються в усіх регіонах України напередодні Різдва. В Україні одним з найулюбленіших було і залишається свято Різдва. З ним пов'язані такі поняття, як святвечір, вертеп, колядування, а колядки на Різдво Христове можна почути в усіх регіонах нашої країни. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 306, і ми маємо множення 4-цифрового числа на двоцифрове і 5-цифрових чисел на двоцифрове. Переписуємо перший приклад. 3554 помножити на 27.
Множимо спочатку на одиниці, записуємо під одиницями 4 на 7 – 8, 28, 8 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 5 на 7 – 35 і додати 2 – 37, 7 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 5 на 7 – 35 і додати 3 – 38, трійку запам'ятовуємо. 3 на 7 – 21 і додати 3 – 24. Тепер множимо на десятки, записуємо під десятками. 4 на 2 – 8, 5 на 2 – 10, 0 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 5 на 2 – 10 і додати 1 – 11, 1 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 3 на 2 – 6 і додати 1 – 7. Тепер виконуємо додавання. 8 плюс 0 – 8, 7 плюс 8 – 15, 5 пишемо, одиничка переходить до наступного розряду. 8 плюс 1 буде 9, 4 плюс 1 – 5, 2 плюс 7 – 9. 95 958. Відступаємо 4 клітинки і записуємо наступний приклад. Але подивіться, будемо записувати так, щоб спочатку йшло п'ятицифрове число, а потім двоцифрове. Тобто ми з вами застосуємо переставний закон множення, тому що так нам буде зручніше і звичніше, як ми з вами вже вчили. Записуємо. 6 на 8 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 9 на 8 – 72 і додати 4 – 76, 7 запам'ятовуємо. 0 на 8 – 0 і додати 7 – 7. 1 на 8 – 8, 2 на 8 – 16. 6 на 3 – 18, 8 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 9 на 3 – 27 і додати 1 – 28. Двійку запам'ятовуємо. 0 на 3 – 0 і додати 2 – 2. 1 на 3 – 3, 2 на 3 – 6. Виконуємо додавання. 8 плюс 0 – 8, 6 плюс 8 – 14, 4 пишемо, одиничка йде далі. 7 плюс 8 – 15 і ще 1 – 16, одиничка далі. 8 плюс 2 – 10 і ще 1 – 11, одиничка тут. 6 плюс 3 – 9, додати 1 – 10, 0 пишемо, одиничка далі. 1 плюс 6 – 7 і ще 1 – 8, отримали 801 648. Відступаємо 4 клітинки і записуємо останній в цьому завданні приклад. 2 на 6 – 12, двійку пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 6 на 6 – 36, додати 1 – 37, 7 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 8 на 6 – 48, додати 3 – 51, 1 пишемо, п'ятірку запам'ятовуємо. 0 на 6 – 0, додати 5 – 5, 3 на 6 – 18. Множимо на десятки. 2 на 2 – 4, 6 на 2 – 12, двійку пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 8 на 2 – 16, додати 1 – 17. Одиничка тут. 0 на 2 – 0 і додати 1 – 1, 3 на 2 – 6. Виконуємо додавання. 2 плюс 0 – 2, 7 плюс 4 – 11, 1 пишемо, одиниця сюди, 1 плюс 2 – 3, ще 1 – 4. 5 плюс 7 – 12, двійку пишемо, одиничка сюди. 8 плюс 1 і плюс 1 буде 10, 0 пишемо, і 1 плюс 6 плюс 1 буде 8. Отримали 802 412. Переходимо до наступного завдання. У фруктовниці лежало 18 жовтих слив, які становили 3/4 кількості синіх слив. Наскільки менше жовтих слив, ніж синіх, лежало у фруктовниці? Записуємо. Задача 307. Отже, жовтих слив, позначимо літерою Ж, 18. І це 3/4 слив синіх, а синіх ми не знаємо скільки. І нам потрібно дізнатись, наскільки менше ось така дужка зі стрілочками. Спочатку ми дізнаємось, скільки слив. Якщо 18 жовтих слив – це лише частина від кількості слив, тобто синіх слив, тобто синіх слив більше, то нам потрібно знаходити число за його дробом. Для цього ми 18 ділимо на чисельник і множимо на знаменник. Вам потрібно це запам'ятати і не плутати. 18 поділити на 3 буде 6, помножити на 4 – 24 сливи. Це синіх слив. Як дізнатись, наскільки менше? Правильно, це у нас різниця, з більшого віднімаємо менше і отримаємо 6 слив. На 6 слив менше жовтих, ніж синіх, лежала у фруктовниці. Можемо записати відповідь на 6 слив. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. За схемами склади і розв'яжи задачі. Давайте це завдання виконаємо усно. Дивимось на першу схему. У нас є катер і вітрильник. Вони рухаються назустріч один одному. Давайте складемо задачу. З протилежних берегів, відстань між якими 240 км, назустріч один одному, бачите стрілочки, вирушили катер і вітрильник. Через 3 години, тому що, дивіться, у нас 1, 2, 3. І тут 1, 2, 3. Через 3 години вони зустрілися, з якою швидкістю плив катер, якщо вітрильник плив зі швидкістю 30 км за годину. Звичайно, такі задачі ми розв'язуємо спочатку, знаходячи швидкість зближення, саме діленням відстані на час. 240 ділимо на 3, отримаємо 80, це швидкість зближення. А що таке швидкість зближення? Це сума двох швидкостей. Тому ми можемо знайти іншу швидкість, 80 відняти швидкість вітрильника і отримаємо 50 км за годину. Це швидкість катера. Тепер дивимось на іншу задачу. Вони почали рухатись разом З однієї точки, але в протилежних напрямках. Ось ці стрілочки нам це показують. Можемо скласти задачу. Від пристані, наприклад, у протилежних напрямках вирушили катер і вітрильник. Через 4, бачите, ось тут 4 ділення і тут 4 ділення, отже, через 4 години відстань між ними становила 320 кілометрів. З якою швидкістю плив катер, ось у нас це знак питання, якщо вітрильник рухався зі швидкістю 30 км за годину. Так само ми можемо знайти швидкість віддалення. Швидкість віддалення ми можемо знаходити відстань поділити на час, а потім знову віднімання ми знаходимо від швидкості віддалення, віднімаємо ту швидкість, яку ми знаємо, швидкість вітрильника, і отримуємо швидкість катера. Чим схожі задачі? Розв'язанням. Чим відрізняються? Схемами. Переходимо до наступного завдання. Підлогу пофарбували два рази. Першого разу на кожний квадратний метр витрачали 170 грамів фарби, а другого разу 80 грамів. Скільки всього фарби витратили, якщо довжина кімнати 5 метрів, а ширина 4 метри? Записуємо. Задача 309. Давайте складемо короткий запис так. Першого разу витратили 170 грамів, і це на 1 квадратний метр. Другого разу 80 грамів на 1 квадратний метр, а всього невідомо грамів. І тут і пропишемо довжина кімнати 5 метрів, ширина 4 метри. Давайте спочатку знайдемо площу кімнати, тому що у нас будемо виконувати розрахунки в квадратних метрах. Щоб знайти площу прямокутної кімнати, треба довжину помножити на ширину. Це буде 20 квадратних метрів. Скільки всього витратили фарби за два рази? Знайдемо це 250 грамів. 250 грамів на кожен квадратний метр. Якщо у нас на 1 квадратний метр 250 грамів, а на 20 таких у 20 разів більше, тобто треба 250 помножити на 20. 250 на 2 буде 500, а ще на 10 буде 5000 грамів. Всього витратили фарби. Можемо записати відповідь ось так. Це 5000 грамів або 5 кілограмів. Переходимо до наступного завдання. Обчисли значення виразу А помножити на Б. І у нас дані А і Б один раз і А і Б інший раз. Це звичайні приклади. Записуємо приклади 310. Виконуємо множення письмово, тому що у нас такі великі числа. 2708 – це у нас перше А, помножити на Б 65.
8 на 5 – 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 0 на 5 – 0 і додати 4 – 4. 7 на 5 – 35, 5 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 2 на 5 – 10 і додати 3 – 13. Множимо десятки, записуємо під десятками. 8 на 6 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 0 на 6 – 0, додати 4 – 4. 7 на 6 – 42. Двійку пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 на 6 – 12 і додати 4 – 16. Тепер виконуємо додавання. 0 плюс 0 – 0, 4 плюс 8 – 12, двійку пишемо, одиничка сюди. 5 плюс 4 плюс 1 – 10, одиничка сюди. 3 плюс 2 плюс 1 – 6, 1 плюс 6 – 7 і 1 переписуємо. Отримали 176 020. Відступаємо 4 клітинки і записуємо наступні два числа А і Б, множимо їх. 30 601 помножити на 28. 1 на 8 – 8, 0 на 8 – 0. 6 на 8 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 0 на 8 – 0, додати 4 – 4, 3 на 8 – 24. 1 на 2 – 2, 0 на 2 – 0, 6 на 2 – 12, одиничку запам'ятовуємо, 0 на 2 – 0 і додати 1 – 1, 3 на 2 – 6. Виконуємо додавання. 8 плюс 0 – 8, 0 плюс 2 – 2, 8 плюс 0 – 8, 4 плюс 2 – 6, 4 плюс 1 – 5, 2 плюс 6 – 8 і отримали 856 828. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас треба порівняти два числа, іменовані числа. Записуємо завдання 311 і переписуємо першу пару чисел. 60 тонн 8 кілограмів – це у нас, якщо ми в кілограми перетворимо, 60 тисяч 8, а тут 6 тисяч 8. Отже, це число більше, ставимо більше. Переписуємо наступну пару. 60 центнерів 8 кілограмів. Давайте перетворимо в кілограми. В одному центнері 100, це у нас буде 60 сотень кілограмів, а це є 6 тисяч 8, 6 тисяч 8 кілограмів. І тут 6 тисяч 8. Вони рівні, ставимо знак дорівнює. Переписуємо наступну пару. 60 кілометрів, в метрах це буде 60 тисяч метрів 8. І тут 60 тисяч 8. Вони рівні. І остання пара переписуємо. 60 метрів в сантиметрах. Це у нас 60 сотень сантиметрів, тому що в одному метрі 100 сантиметрів. А 60 сотень це є 6 тисяч і ще 80. 6080 сантиметрів. І тут 6080 сантиметрів.
Отже, вони рівні. Переходимо до наступного завдання. Вартість 5 кілограмів огірків така сама, як вартість 3 кілограмів помідорів. Скільки кілограмів помідорів можна купити замість 20 кілограмів огірків? Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, у нас є огірки і помідори. 5 кілограмів огірків коштують стільки, скільки 3 кілограми помідорів. Треба знайти, яка буде вартість помідорів, якщо таку саму суму витратять на 20 кілограмів огірків, тобто вони рівні. Дивіться, це у нас задача, якщо ви згадаєте, вона називається на відношення, тому що у нас ми не можемо дізнатися, скільки коштує 1 кілограм, ми не можемо тут нічого поділити, ми можемо тільки дізнатися, у скільки разів збільшиться кількість огірків, і у таку саму кількість разів збільшиться кількість помідорів. Як дізнатись, у скільки разів збільшиться кількість огірків? Для цього треба більше число поділити на менше. 20 ділимо на 5, отримаємо 4 у 4 рази. У таку саму кількість разів збільшиться кількість помідорів. Було 3, стане у 4 рази більше, тобто 12 кілограмів помідорів можна купити за ту саму суму, яку витратять на 20 кілограмів огірків. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!